Гарного всім дня, друзі. Вирушаю на пошту. Була б, знов забула. Погода така вітряна. Вночі був дощ. Але добре, що я нагадала і їду. Їду за світло і за газ. Треба заплатити мамі і собі. Але такий вітер зустрічний. Але нічого, це не так далеко тут. Мені до центру десь кілометр їзди. Рибка заливна. Приготувала, тепер заливаю. У мене донька любить заливну рибу. А чоловік її не любить. Так вона завжди каже: "Мамо, ну, рибку можеш приготувати, тому що я вдома її не готую". Мама ж рада старатися. А мама й рада, друзі мої, старатися. Щось розклала на сім тарілочок, але бачу, що, мабуть, буде мало бульйону. Угу. <laughs> Да, буде мало бульйончику. Це я взяла отакі тарілочки, а вони глибоченькі. Нічого, зараз, мабуть, одну тарілочку розкладу по других. Та й все, та й буде не сім, а буде шість. Та й буде шість. Отак. М'яско розкладу. Так. Куди це її ще пришпандьорити? Сюди. Отак. Та й буде смакота.
Все, шість теж хорошо. Мама любить мене, занесу мамі. Так получилось. Це з лящика така. Ну, це я люблю таку голову. Такий судачок, судачок. Смакота. Гриби, друзі, вчорашні. Ті, що назбирала. Закриваю в баночку. Це ці сині ніжки. Прокипіли. Це другий раз, бо вчора раз прокипіли. Сьогодні теж вже з спеціями сьогодні прокипіли. З цим. З солью, з сахаром. Трішки сахару додаю. Та й буде баночка. А ще залишила ж пожарити. Бо моя донька казала: «Мамо, я так хочу такого смачненького жареного грибочка». Звісно, буде. Ну, ключ заскакує. Ключ із заскоками. Підготовка продовжується. Роблю вже млинчики з сиром. На сніданок смачно. У мене Аня їсть, а Єва не дуже полюбляє сир. Творог домашній не дуже полюбляє. І яйця не полюбляє. <laughs> Отакі дівчатка. Сміюсь для вас, знаєте, так, можна сказати, через силу посміхаюся. Сьогодні 3 місяці, як загинув мій синочок. Важко, тяжко, але життя продовжується. Найрідніші люди приїдуть. Треба готуватися, треба готуватися.
Жалко, пишу. Жалко, кажу, що Юлі невісточці пишу, що жалко, що ви не приїдете. У мене дві Юлі. Невісточка Юля і донька Юля. Тому я говорю часто, що невісточка. Це так, щоб ви розуміли, хто де, хто є хто. Тому що буду говорити Юля, не будете розуміти, про яку Юлю я говорю. Та й так. Не знаю, що це їм ще готувати. Але є ще трішки шашличка замаринованого. Голубчики я зроблені, в морозилку поклала. Знаєте, я так готуюсь, тому що зараз це рідко буває. Та й стараюсь. А то такі їдаки приїдуть, що там такі любителі поїсти. Одна Єва трошки любить. Ну, донька каже: «Мамо, ти завжди наготуєш, щоб я поправлялася». Мама ж старається. Такі красунчики получились. І смачні. Ну що ж, випускаємо кури і йдемо дивитися, що вони нам нанесли. Біжать, біжать, біжать. Сьогодні з яйцями не густо. Отак. П'ять. Але дякуємо курочкам і за це. Ось так, друзі, на кухні у мене сьогодні пройшла більша частина дня. Ну, звичайно, що тільки 3:30, ще трішки буде дня. Але готувала, сумувала, плакала. Без цього ж ніяк. І водночас раділа, що їдуть внуки. Важко, важко. Але життя продовжується. Внуки до бабусі хотять, і бабуся теж чекає з ними зустрічі. Жалко, Що не приїде Юля з Варюшкою. Захворіли. Дівчатка мої захворіли. Вірус. Чіпився вірус. В садочок, що ви зробите? В садочку є всякі віруси, які приносяться додому і заражають маму теж. Ну, вони вичуняють і приїдуть колись теж. Всім, друзі, вам гарного вечора, тихої ночі. Щиро вам всім дякую за підтримку, за таке щире співчуття. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.